Через ранкову ракетну атаку росіян найбільше постраждала Харківська область. Там зафіксовано щонайменше 10 влучань, повідомляє обласна військова адміністрація. Є перебої з енергопостачанням. Загалом Росія атакувала ракетами енергетичну інфраструктуру у 4 областях. Окрім Харківської, ціллю ворога були об'єкти генерації системи передачі у Запорізькій, Львівській та Київських областях, повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. На Київщині, по якій ворог запустив дрони та ракети, триває гасіння пожежі на одному із об'єктів. Інформація щодо постраждалих та загиблих не надходила. Пошкоджений енергетичний об'єкт і на Одещині. На його території впали уламки збитих шахедів, пише у соцмережах очільник обласної військової адміністрації. Пожежу оперативно ліквідували. І за попередньою інформацією, сили протиповітряної оборони знищили 37 із 40 російських безпілотників. Інформація щодо ракет уточнюється, кажуть в Генштабі.